Починай.
День Святого Миколая по мотивах оповідання Богдана Лепкого. Чи принесе що? Завтра Святого Миколая. Лист давно вже написаний. Лежить на шафці під образом того святого, що на голові тримає золоту шапку. В одній руці тримає велику книжку, а другою наказує дітям, щоб училися і були чемні, бо не принесе їм нічого або принесе різко. З тим листом було так. Писав його, писав і не міг написати. Кілька аркушів паперу збавив, хоч тато лініював йому цей папір своєю рукою. Писати до якогось там Юрка в школі чи до Марійки на друге село, то не штука, а до святого Миколая то друге діло. Раз, що він святий, а два, що в небі. До неба що-небудь не пускають.
Мамо, чи принесе що мені святий Миколай?
Мабуть, не маєш чистої совісті, коли питаєш.
Ні, я маю.